Ще середньовічні астрологи висловлювали здогади, що кожна країна перебуває під певним знаком зодіаку. І навіть були спроби ототожнення деяких західноєвропейських країн із певними знаками. Проте в різних авторів відповідні гіпотези є здебільшого різними. Скажімо, одні астрологи ототожнювали Англію із Овном, а інші з протилежними до Овна Терезами. Сучасні астрологи здебільшого ототожнюють із Овном Німеччину, а Росію із Водолієм. На мою думку, вони у цьому помиляються. Адже земля, на якій народ мешкає впродовж тисячоліть, впливає на його менталітет. Типовий німець вирізняється високим рівнем самоорганізації, за яку відповідає сильна позиція Сатурна. В Овні Сатурн у слабкій позиції, позаяк Овен утворює квадратуру до Козерога, знаку основного володіння Сатурна, а квадратура – це аспект дев'яносто градусів, який є руйнівним. Крім того, основна частина технічних винаходів людства належить німцям, тобто вони не перевершені в механіці. А це вказує на знак Водолія, у якому Сатурн має сильну позицію, найбільш сильну після своєї позиції в Козерозі. Отож більшість німецьких земель – це планета Сатурн і знак Водолій. Ви можете сказати, мовляв, а як же Росія? Її ж вважають Водолієм. Так, вважають із легкої руки Павла Глоби, який у своїх астрологічних лекціях є більше політиком-шарлатаном, аніж астрологом. І зараз я легко доведу слушність власних слів. Скажіть мені, який народ у світі є чемпіоном з алкоголізму? Правильно, росіяни. А тепер скажіть мені, який народ є чемпіоном у світі у вжитку брудних слів? Правильно, росіяни. І тут слід мати на увазі, що алкоголь – це субстанція під скорпіоном, і статеві органи вони також відповідають скорпіону, а тим часом вся брудна лайка крутиться навколо статевих органів та їхніх функцій. Скорпіон вважається найбільш жорстоким зі всіх знаків зодіаку, а тим часом росіяни давно вже зажили слави чи не найбільш жорстокого народу в світі, чому можна знайти чимало прикладів історії. Причому йдеться не лише про Бучу й Батурин, не лише про жорстокість до інших народів, але й до самих себе. Згадаймо опричнину Івана Грозного, згадаймо справи ен ка ве де, згадаймо мільйон розстріляних донських козаків. Невже замало цих всіх аналогій, аби побачити вочевидь, що Росія відповідає знаку Скорпіона? А якщо цього замало, то пригадаймо, що нафта – це також субстанція знаку Скорпіона. А тим часом Ерефія є другим у світі експортером нафти.
Головне ж, на відміну від астрогеографії Глоби та астрологів середньовіччя, тієї астрогеографії, яка не надається для практичного використання із причини власної помилковості, моя астрогеографія працює як невід'ємна частина мунданної астрології. І ось як вона працює. Під час проходження екстремальних планет через відповідний певний країні знак зодіаку, або коли екстремальні планети утворюють негативні аспекти до інших планет, які проходять відповідним знаком, у цій країні виникають різні гострі проблеми. Хоч при цьому слід враховувати, що більшість держав мають у своєму складі території, які знаходяться під впливом не одного зодіакального знаку, але двох чи кількох. Наприклад, якщо більшість німецьких земель – це знак Водолія, то Шварцвальд під Козерогом, як і Швейцарія, а Баварія – це справді Овен. Баварці мають зовсім інший менталітет у порівнянні із алеманами, тобто із типовими німцями, а шварцвальдці більше схожі на швейцарців. І та ж Росія, вона не вся під Скорпіоном, а лише її основна частина. Зокрема, під Скорпіоном перебуває і Москва, але аж ніяк не Новгород, не Псков, не Курськ, не Білгород і не Кавказьке володіння Російської Федерації. Проте нас насамперед цікавить Україна. Той же Павло Глоба стверджував, що Україна – це знак тільця, і почасти це слушно. Уся степова частина України, а також більша частина лісостепу – це справді знак тільця, включно із Кримом, який не випадково в давні часи називався Таврікою чи Тавридою, тобто країною Тавра, як називається бик грецькою мовою, а тілець – це і є молодий бик. Проте все Полісся аж до самого Києва і частина лісостепу – це вже зовсім інший знак зодіаку, знак риб. Пригадаймо історію середньовічної України. Княжим гербом на печатці почергово був двозуб, який символізує роги знаку тільця, і тризуб, який відповідає основному атрибуту Нептуна, володаря знаку риб. І при цьому Київ знаходиться на межі Придніпровської і Поліської низовини та Придніпровської височини, тобто на межі двох знаків – риб і тільця. А ось Галичина перебуває під іншим знаком, під Козерогом, що властиво для всіх гірських місцевостей. При цьому основна планета Галичини – це місяць, тоді як основна планета України в цілому – Юпітер. Юпітер у Тільці – це унікальні українські чорноземи і підсоння сприятливе для землеробства. Юпітер у рибах – це найдосконаліша народна мелодія у цілому світі. Гійом де Боплан, який зробив опис України у сімнадцятому столітті, був ознайомлений з тією частиною країни, яка є під Тільцем.
Його твір так і називається «Опис України від Києва до моря». У цьому творі в розділі «Ремесла козаків» знаходимо такі слова Боплана. Одне слово, всі вони досить розумні, але зосереджуються лише на корисному і необхідному. А це саме і є основна особливість знаку тільця, який зосереджується на практичних справах. Під знаком тільця перебувають також Нідерланди, але їхня планета не Юпітер, а Нептун. Цей тілець тісно пов'язаний з морем, у якого нідерландці відвоювали сушу, і яке їх годувало та зробило багатими, адже в шістнадцятому столітті у Європі говорили, що найбільше багатство нідерландців – це бочка з оселедцями. Не дивно, що вони так закохані в тюльпани. Тюльпан – квітка Еріди, володарки знаку тільця. Та й нідерландський натюрморт не має собі рівних у цілому світі. Та повернемося до основної теми цього відео, до теми, яка розглядає астрогеографію як невід'ємну частину мунданної астрології. Глядачі пам'ятають, що Росія під знаком Скорпіона – це знак протилежний тільцю, тобто тілець і Скорпіон є ворожими знаками у своїх стосунках. Отож мати під боком такого сусіда – це життя під дамокловим мечем, аж до того часу, допоки сусід не втратить силу. Проте цей меч, підвішений на волосині, падає далеко не завжди, і моя астрогеографія дозволяє побачити багато речей, зокрема й несприятливі періоди для України та її незручного сусіда. Погляньмо на цю натальну карту, яка показує розташування планет на час штурму Зимового палацу сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тобто на час події, яка стала перемогою Жовтневої революції. Сонце і Меркурій знаходяться у п'ятнадцятому та вісімнадцятому градусах Скорпіона і перебувають вони в квадратурі з Ураном, детермінованим у двадцятому градусі Водолія, та із Сатурном у п'ятнадцятому градусі Лева. Тобто бачимо тау квадрат із участю чотирьох планет, дві з яких у Скорпіоні. А тепер погляньмо на натальні карти Помаранчевої революції та Революції Гідності. Помаранчева революція розпочалася в Києві двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року. Уран перебував у третьому градусі Риб, утворюючи квадратуру з Сонцем і позитивні аспекти з Венерою та Марсом. Сонце в мунданній астрології символізує владу. Пригадаймо, що Київ стоїть на межі територіальних осередків знаків Риб і Тільця, тож можна припустити, що третій градус Риб якимось чином пов'язаний саме із Києвом.
І це тим більше, що, як бачимо на космограмі Революції Гідності, у цьому ж третьому градусі Риб перебував Нептун, який також при цьому утворював квадратуру із Сонцем, щоправда, менш точну. Коли Гітлер розпочав війну із ес ес ер двадцять другого червня сорок першого року, німці йшли широким фронтом на Білорусь і Україну. Марс знаходився в Рибах, а Уран та Сатурн у з'єднанні з нижнім місячним вузлом у Тільці. При цьому Марс утворював опозицію із Нептуном. А на початку повномасштабної війни дві тисячі двадцять другого року, війни, яка наразі продовжується, у дванадцятому градусі Тільця знаходився Уран, і в знаку Риб дві планети – Нептун і Юпітер та Сонце. При цьому Юпітер утворював квадратуру з місяцем, з'єднання із Сонцем і секстиль із Ураном. При цьому Уран утворює квадратуру з Меркурієм. Квадратура місяця швидко минає, і північний наступ Ерефії швидко втратив свій сенс, а квадратура Урана в Тільці із Меркурієм значно триваліша, відповідно, і війна на сході та півдні України триває набагато довше. першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Уран вже буде в Близнятах, важкі часи для України залишаться позаду. Проте сказане не означає того, що війна триватиме так довго. Просто на зміну одним проблемам прийдуть інші, тож труднощі триватимуть іще півроку дві тисячі двадцять п'ятого року, а війна може закінчитися в листопаді цього року, коли через знак Скорпіона проходитиме Меркурій та Сонце, утворюючи певні негативні аспекти, які генеруватимуть нові проблеми для Ерефії. Утім, і сама логіка вимагає думати, що після закінчення війни українському народові потрібно буде вирішувати не менш складні проблеми, аніж захист своїх територій від зовнішнього ворога.